Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про серйозну тему, яка може торкнутися кожного з нас. Це тромби. Так, тромби – це завжди небезпечно для життя. Чи знаєте ви, що тромбоз є причиною летальних випадків частіше, ніж онкологія та авіакатастрофи? Невблаганна статистика стверджує, що щороку в Україні реєструється приблизно двісті сорок тисяч випадків тромбозу. Нам важливо запобігти цьому небезпечному захворюванню, і я розповім вам, як це можна зробити за допомогою всього трьох унікальних ягід, які допомагають розріджувати кров. Не забувайте підписуватися на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І буду дуже вдячний кожному з вас, якщо залишите коментар і напишете, з якого населеного пункту мене слухаєте. Коротко спочатку, що ж таке тромбоз? Тромбоз – це захворювання, за якого на внутрішній стінці кровоносної судини утворюється згусток крові – тромб. Він починає перекривати просвіт судини, що може призвести до дуже серйозних наслідків. Найнебезпечніше це те, що неможливо передбачити, коли цей тромб відірветься і перекриє доступ кровотоку до життєво важливих органів. Венозний тромбоз часто призводить до закупорки легеневої артерії. Артеріальний тромбоз може спричинити інфаркт або інсульт. На жаль, двадцять п'ять відсотків таких випадків закінчуються смертю людини. Чому утворюються тромби? Тромби утворюються в місцях пошкодження кровоносної судини. Там накопичується велика кількість тромбоцитів, які відповідають за згортання крові. У них міститься фібриноген, який перетворюється на білок фібрин, що й призводить до утворення кров'яного згустку. У здоровому стані ці компоненти допомагають загоювати рани, але за патологічних станів їхня концентрація збільшується і розмір тромбу зростає. Симптоми тромбозу. Як розпізнати тромби? У різних людей це захворювання проявляється по-різному. Найчастіші симптоми – це біль у кінцівках або їх набряклість, біль у грудях, оніміння та слабкість у частині тіла. Іноді тромб ніяк не проявляється, або його симптоми можуть бути пов'язані з уже наявними захворюваннями. У таких випадках своєчасне обстеження – єдиний спосіб виявити тромб. Зверніться до лікаря, якщо помітили щось із переліченого. Причини тромбоутворення. Тромбоутворення загрожує людям із повільною циркуляцією кровотоку і підвищеним згортанням крові. Наприклад, якщо людина довго лежить після травми або паралічу, відбувається застій крові, що призводить до утворення тромбів. Також причини можуть бути ускладнення після операції, високий рівень холестерину, діабет, малорухливий спосіб життя, зайва вага, куріння. Деякі продукти теж згущують кров, особливо якщо їх зловживати. Ковбаси, консерви, копченості, жирне м'ясо, холодець, вершкове масло, волоські горіхи, шипшина і чорноплідна горобина. Як запобігти тромбозу? Для запобігання тромбів потрібно дотримуватися простих правил. Багато рухайтеся, займайтеся спортом, стежте за вагою і не переїдайте. Відмовтеся від шкідливих звичок, особливо від куріння, яке звужує судини. Якщо у вас є захворювання, дотримуйтесь рекомендацій лікарів. Обов'язково зверніться по медичну допомогу в разі варикозного розширення вен і не нехтуйте порадами носити компресійну білизну. Корисні продукти. Є багато корисних продуктів, які допомагають захистити організм від тромбів. Пийте багато чистої води тридцять мілілітрів на один кілограм ваги на добу. Їжте більше фруктів і продуктів з високим вмістом вітаміну Е, який запобігає захворюванням серцево-судинної системи. Вітамін Е міститься в авокадо, помідорах, ківі, манго, брокколі, шпинаті. Корисні також овочі та фрукти із саліцилатами: огірки, помідори, кріп, абрикоси, фіники, диня, кавун, виноград, манго, мандарин, апельсин, нектарин. Не забувайте про горіхи і сухофрукти, чорнослив, родзинки, сушені вишні. Вони багаті на омега три і вітамін Е. Мед теж корисний, він знижує натрій, збільшує калій, покращує роботу сечовивідної системи і знижує рівень поганого холестерину.
Три цілющі ягоди. Тепер про три унікальні ягоди, які допомагають боротися з тромбами. У них містяться речовини, що розріджують кров, вітамін С, антиоксиданти і саліцилати. Вони благотворно впливають на серцево-судинну систему і містять танін, який знижує гемоглобін і розріджує кров. Перша ягода – малина. Вона багата вітамінами А, С, П П і групою Б, а також калієм, магнієм, залізом, цинком, міддю, кобальтом. Малина зміцнює стінки кровоносних сосудів і покращує їхню еластичність. Корисне й листя малини, з якою можна заварювати чай. Друга ягода – калина. Вона містить багато вітаміну С, який розріджує кров і зміцнює імунітет. Калина знижує кількість поганого холестерину, запобігає атеросклерозу та покращує стан кровоносної системи. Третя ягода – чорниця. Вона корисна не тільки для зору, а й для кровоносної системи. Чорниці містять саліцилати, які руйнують тромби та перешкоджають їхньому утворюванню. Її можна вживати свіжою та замороженою. Скільки ягід потрібно вживати? Тепер давайте поговоримо про те, скільки ягід потрібно або можна вживати для користі здоров'я. Включити малину, калину і чорницю у свій раціон дуже просто. Рекомендується з'їдати близько сто — сто п'ятдесят грамів свіжих або заморожених ягід щодня. Це приблизно одна невелика чашка. Також можна робити з ягод смузі, додавати їх у йогурт, каші або салати. Заварюйте з листя малини чай, а ягоди чорниці можна використовувати для приготування корисних десертів. Головне – регулярність. Їжте ягоди щодня, і ваш організм скаже вам спасибі за це. Ці прості, але потужні продукти допоможуть вам підтримувати здоров'я судин і запобігти небезпечним захворюванням. Друзі, давайте піклуватися про здоров'я своїх судин, ведіть активний спосіб життя, уникайте продуктів, що згущують кров, відмовляйтеся від шкідливих звичок і їжте корисні ягоди, малину, калину і чорниці. Бережіть себе і будьте здорові. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку і залиште коментар. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні поради. До нових зустрічей на цьому каналі.